У місті почали виявляти фейкові позначки для зрізання дерев. Про це повідомив голова громадської організації «Зміни Білу Церкву» Віталій Нестеренко. За його словами, коли він звернувся до департаменту ЖКГ за роз'ясненнями, навіщо видаляти здорові дерева, виявилось, що такі насадження не мають актів огляду, а комунальники позначок на них не ставили. Ба більше, хрестики нанесені іншою фарбою та відтінком. Подібні випадки у Білій Церкві не поодинокі, зазначає громадський активіст. Ймовірно, шахраї у такий спосіб прагнуть отримати безкоштовну деревину. Тож у разі виявлення підозрілих міток на деревах варто звертатись до департаменту житлово-комунального господарства.
В ДЖКХ повідомили, що це не поодинокі випадки, але вони зазначили, що їм невідомо з приводу незаконного видалення. Але хочу додати, що так як місто велике, можливо, вже і були видалення, які були не зафіксовані, тому що якщо стоїть позначка, люди знають, що дерево повинно бути видалене, і люди не підходять, там можуть не запитатися, можуть не перепитати, чи є акт огляду на дерево, чи коли воно подавалося на зрізання, там можуть це не уточнити, і такі дерева також можуть прибрати, і не буде знати ні мешканці міста, ні, наприклад, ДЖКХ.